Ти будеш бідним навіть з великою зарплатою. Це відповідає математичному закону Паркінсона, який доводить, що витрати завжди зростають до рівня доходів. Більше грошей призводить до дорожчого життя, а не до багатства. Ти почав заробляти більше і вирішив поміняти своє стареньке авто на нове з салону. І так зі всім. Щоб вирватись зі замкнутого кола розкішної бідності, потрібно сконцентрувати свою увагу на накопиченні капіталу. Правило перше. Почни відкладати гроші одразу після зарахування доходу. Для початку буде достатньо 10%, бо жити однаково важко як і на 20 тисяч гривень, так і на 18 тисяч гривень. Але відкладена різниця буде першими цеглинами твого капіталу. Правило друге. Не збільшуй витрати до рівня доходів. Коли отримуєш підвищення або одноразову премію, не міняй у своєму житті нічого. Весь новий прибуток відкладай та інвестуй, щоб пришвидшити ріст свого капіталу та швидше прийти до фінансової стабільності. Це працює, бо створює штучний дефіцит. Мозок підлаштовує бюджет під те, що залишилося, а капітал росте фоном. Спочатку інвестуй, потім витрачай. Протокол 60x20 і інтелектуальний самозахист. Підписуйся.